Вітання, вельмишановне панство! В нашому маленькому ком'юніті в голосуванні, що мені проходити далі, перемогла Dark Souls. І так як в нас по всій країні демократія, зустрічайте! The Wolf Among Us – це Telltale гра, яка заснована на видуманому світі. Так, стоп, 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 стоп. Невже ви дійсно подумали, що я можу отак вас розчарувати? Як я взагалі можу забрати від вас можливість побачити мою гарящу жопу? Зустрічайте Темні душі 3. Починається ж гра з кат-сцени, яка має пояснити нам, що взагалі буде відбуватися в цьому світі, так як більше кат-сцен тут немає. Але воно так пояснює, як вчителька англійської мови оцього чувака.
Ти гей! Філе.
Не сказав би, що я також дуже сильний спеціаліст сюжету Dark Souls, але я буду пробувати його пояснити по мірі проходження гри. Тому для початку давайте створимо персонажа. Мушу одразу зазначити, я не вперше граю Dark Souls 3. Це взагалі єдиний Dark Souls, який я до того проходив. Тому смертей ви тут багато точно не побачите. Отако взяв і наїбав людей. Ото дебіл, блядь, що ж зі мною не так, йобаний хуй. Повертаючись до сюжету. Головний герой, тобто ми, це Незапалений. Наскільки я розумію, це чувак, який пробував колись розпалити полум'я, але був ним відкинутий, так як в нього не було достатньо могутності. А тепер повстав з мертвих, тому що вогонь потроху згасає. Сам головний герой, по суті, не може згоріти в цьому полум'ї, але він може бути вмістилищем для великих душ, лордів, які можуть розпалити цей вогонь і позбавити світ оцього прокляття порожніх. Порожні – це наші вороги, причому всі. Я їх буду далі називати нежить, тому що порожні якось звучить так собі, блядь. До речі, нас ще називають The Ashen One, що означає попільний. Це, по суті, вся ввідна інформація, яка вам потрібна на даний період. Зараз же ж ми прямуємо до Лотріка, з надією знайти там лордів, які чомусь не явились, коли потрібно було зробити жертву вогню. Нам потрібно їх або привести і спалити в полум'ї, або вбити і спалити їхні душі. Із всіх лордів, які мали би своєю душею запалити чи затушити полум'я, з'явився тільки Пітер Дінклейдж світу Dark Souls.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є?
Він нам потім буде допомагати з транспозицією, але поки що давайте повернемось до першого боса, в якого також є нехуйова частинка лору, але я вам його переказувати не буду, тому що я цього уйобка запіздошив за перший раз. Ха! Чувак, я тобі зараз секрет розкажу. Ти здох. Ти здох! <laughs> З першого разу нахуй. Нюхай бебру. Одразу після судді Гундіра ми потрапляємо в храм вогню, де отака мадама розказує, що буде служити нам вірою і правдою. Для тих, хто не знає, це хранителька пламені. Її ми використовуємо для того, щоб душі перетворювати в нашу могутність. Це, до речі, вона розказала, що лорди не з'явились на поклик пламені. І саме з нею ми будемо найбільше взаємодіяти. Ну хіба що, якщо ти не їбанутий спідранер, якому не потрібно качатись. Коротше, тикаємо меч по центрі храму, і можна сказати, що офіційно ми почали грати в Dark Souls 3, тому що перший бос був розминочний. Ми потрапляємо на околиці мурів Лотрика. Мури Лотрика насправді дуже легка локація, як на мене. Заплутана просто до неможливості, але все ж легка. І вона насправді більше якась пробіжна чи щось таке. Супротивників, яких я хотів би виділити, тут є тільки лицарі, які дуже сильно пресингують, гончі собаки, які на тебе просто насідають.
Ні-ні-ні-ні-ні, брат, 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 я забув за тебе, я забув за тебе. І отакий от колобок на центральній площі міста, якого насправді важко вбити, коли вперше граєш в Dark Souls, але зараз для мене це не склало ніяких проблем. Також тут можна звільнити такого собі злодія, який дає нам ще одне завдання – передати перстень Лоретті, яка живе біля підніжжя замку. За це він буде продавати нам всякі різні штуки в храмі вогню. Давайте на хвилинку повернемось у Лотрик і зануримось в його лор. Але так як я не сильний спеціаліст лору Dark Souls, то я вам розповім свою версію того, як я бачу лор цього Лотріка. Зовні колись це було звичайне місто, доки не почало тухнути вогнище. Це місто слугувало таким собі маяком для лордів, які мають пожертвувати свою душу в вогонь. Та так як вогонь почав згасати, тепер це місце слугує фортецею нежиті. Якось так я це розумію. Також потрібно сказати, що лорди мали би явитись на дзвін саме в Лотрік, тобто тут вони могли би пожертвувати свою велику душу вогню. Але ніхто з лордів не з'явився на поклик дзвону. І це насправді логічно, що ми звідси починаємо пошуки великих душ. Але оця от мадама сказала нам, що жодного із лордів вогню тут немає, вони всі повтікали кудись хуй зна куди кожен. Після цього вона дала нам прапор, який ми маємо помахати, аби викликати місцевий Убер. Але перед тим ще один бос. Лицар Уорт. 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 Блять, якщо чесно, мені його ім'я вимовити складніше, ніж вбити його. Чесно. Він дуже легкий. Просто добиваєш його до другої фази, де він починає сходити з розуму. Потім, коли він на тебе біжить, перекатуєшся в сторону до нього, для того, щоб заскочити йому за спину. І коли він робить атаку холодним лазером, просто вбиваєш його. Це дуже easy бос, я його також вбив з першої спроби. Чесно кажучи, вбивши перших двох босів з першого трая, я зазнався. І це найбільша помилка, яку ви можете припустити, граючи в Dark Souls, вообще в будь-яку їхню частину. Тому що потім, ой, який вони з вами будуть секс робити. Наступні боси буквально будуть засовувати вам в жопу парасольку і розкривати її, для того, щоб подивитись, а що ж там, блядь, таке всередині? В свою чергу, всередині там буде таке вогнище, яке ніколи не горіло в цьому всесвіті. Але це буде потім, а зараз ми рухаємось далі. Потрапляємо в поселення нежиті під муром Лотрика. Тут, до речі, живе та сама Лоретта. Ну як живе? Відносно живе. Зависає, так сказати. І так, ви все правильно зрозуміли. Оцей мішок, який я тільки що збив зі шнурка, це Лоретта. Навіть кістку її забираємо для того, щоб доказати крадію, що вона померла до того часу, як ми прийшли. Хоча, йоп твою мать, це ж сумнівний дуже доказ. Ми ж могли прийти її вбити і забрати кістку, чи не так? Ну, не суть, коротше. Про локацію можу сказати, що вона достатньо приємна. Не можу назвати її складною, хоча тут є декілька фішок, щоб її пройти. Як от, наприклад, великан, який стріляє величезними стрілами, які вас дамажуть поки що. Для того, щоб вони перестали вас дамажити, або він перестав по вас стріляти, ви мусите укласти з ним мир. Для того, щоб укласти з ним мир, треба пройти хуєву тучу досить сильних мобів, як на початок гри. Також тут є місцевий бос. Він насправді не є обов'язковим, наскільки я розумію. Цей бос – величезне дерево з яйцями. Його потрібно вбити заради місцевої валюти, як мінімум, а як максимум заради транспозиційної печі, яка допоможе вам перетворювати душі босів в якусь потужну зброю. Саме по собі дерево не складний бос, але разом з ним на арені спамиться нежить, яка їбать як мішає в ключові моменти вашої бійки. Я прийшов до того дерева досить недокачаним, але все ж таки вирішив вступити з ним в бій. Саме тому воно вбило таку кількість моїх нервових клітин цього разу, яку не вбивав жоден бос до того.
Я знав, як його вбити, я знав, що треба робити для того, щоб він швидше помер. Але я єбанат, тому сфідив тут раз, напевно, 15, потім додумався, що треба піти все ж таки покачатись, прокачав 3 чи 4 рівня і вбив його з першого разу. <laughs> Сука, на нахуй. Далі прямуємо вниз вежі велікана. Там зустрічаємо отакого от йобіка, і він володіє найсильнішим мечем у всій грі, як на мене. Особливість цього меча не тільки в його анімації, а в тому, що він дамажить морозом. А наскільки я знаю, в жодного боса немає високого резисту проти холоду. Перший раз я пройшов Dark Souls саме з ним, але зараз я думаю, що я буду проходити його з катаною. Тому що, ну, блять, а чому би і ні? Коротше кажучи, з-під вежі ми потрапляємо одразу на дорогу пожертв, і це стандартне дарксолівське болото. Окрім декількох мобів, які тут є, і двох обов'язкових босів, тут немає нічого цікавого. Тому перейду одразу до босів. І розпочну з кристального мага. Будьте готові до великої кількості лору зараз, тому що цей бос пов'язаний з босом, який пов'язаний з лордом. Єбать, Dark Souls, що ти робиш? Нахуя? Ну, нахуя? Насправді таких магів в грі є два. Один тут і інший в архіві. До архіву я ще не дійшов, тому футажів тут немає. Один з лордів тут — це сторожові пси Фарона. І це не буквально пси, це місцева поліція. Вони колись поклялись своєму правителю, що будуть вбивати всіх порожніх, яких будуть тільки бачити. Але в якийсь момент вони самі заразились тою порожнечею, тому почали хуярити один одного, як шизи. Так от, цей кристальний маг, саме цей, з яким ми зараз б'ємось, колись був одним з інструкторів, який вчив оцих псів Фарона магії. Зараз же ж він охороняє дорогу, яка веде до гробниці Олдріка, яку в свою чергу охороняють діакони глибин. Блять, і тепер розказати, хто такий Олдрік, єбать. Олдрік — це ще один із лордів вогнища. Його повне ім'я — це Олдрік, поглинач богів. Тому що в певний момент він почав поглинати душі богів, які розпалили перше вогнище. То насправді, наскільки я розумію. Якщо хтось може мені пояснити якось по-іншому, щоб я зрозумів, що взагалі, блядь, тут відбувається, будь ласка, зробіть це в коментарях. Отже, коли Олдрік почав поглинати душі богів, його закрили в тюрму. Але він там почав поглинати душі звичайних ув'язнених. Тому його вирішили закрити в іншому місці, в яке ми зараз прямуємо. Для того, щоб забрати його душу як одного з лордів пламені. Хух, блядь. Коротше, як бос, оцей кристальний маг взагалі хуйня. Єдине, що треба, це швидко метикувати. І рухатись туди, де ти бачиш фіолетову магію. Саме фіолетову. Голуба — це його клони, це похуй на них. І я його вбив з першого разу. Після цього кристального мага ми виходимо на дорогу, яка веде до гробниці Олдріка. Гробниця пуста, тому що Олдрік все ще живий, але її все рівно охороняють якісь дякони з глибин чи дякони глибини, я хуй його знає, вони мене просто харять. Але про діяконів глибини пізніше. Поки що ми прямуємо локацію, яка веде нас до тої єбаної гробниці, і ця локація — це просто жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ця локація — це найкраще зі збірки «Я їбав тебе догори ногами».
Мало того, що тут не можна ходити швидко, тебе може вбити велікан. Тут є стіни, які тебе можуть отравити. Так тут ще й, блять, вороги заховані так, що їх просто неможливо знайти. Тут навіть міміка знайшов, прикиньте, міміка, йоп твою мать, я про нього навіть не знав. Правда, я йому дав пізди, але все рівно це не міняє того, що тут є мімік, який може тебе вбити, в принципі. А якщо ти новачок, то він тебе точно роз'їбашить. Бо махає він ногами, як Шевченко в найкращі роки своєї футбольної кар'єри. Йобаний піздець. Оскільки я знав, який бос чекає мене в кінці цієї локації, я прийняв єдине вірне рішення, як на мене. Рашити як їбанутий. Перекатуватись в зонах, де не можна ходити швидко, а їх пройти потрібно, блять. Зустрічайте боса Діякони глибин. Це насправді найлегший бос, якого я зустрічав в Dark Souls, але я якимось чином умудрився тут сфідити, прикиньте. Головне, бій не затягуйте, от що я вам скажу. Для чого ж потрібен цей бос? Як би то вам сказати? Без луту, який випадає з цього боса, неможливо пройти далі в Ірітіл. А пройти в Ірітіл нам потрібно, тому що в Ірітілі пошивається Понтифік Салліван, який насправді є босом оцього діакона глибин і оцієї всієї хуйні, і Ворд його теж друг. За слухами, взагалі, Понтифік Салліван мав би бути головним босом цієї гри. Але так вони не зробили. І слава Богу, насправді. Понтифіка Саллівана і Іритілу ще далеко, тому давайте я продовжу. Після вбивства цього діакона глибин, насправді тут один основний діакон, який переміщається між ними, його звати Ройс. Нам потрібно прямувати до псів Фарона. І якщо всіх попередніх босів я вбивав за декілька спроб, максимум за 8-7, оцей бос грає серенаду під балконом моєї згорівшої жопи. Для того, щоб добратися до цього майстра анальних утіх, на болотах нам потрібно затушити три вогня, після чого відкриються двері, які ведуть до нього. Тепер увага, це найбільш противна локація, яка тільки могла би існувати в будь-якій ігрі. Зараз я вам поясню. Мало того, що тут буквально все тебе травить, все, блять, навіть підлога. Так ще є вороги, від яких краще просто втікати, тому що вони навіть сильніші, ніж деякі боси, що насправді якась хуйня, тому я від нього просто втік, використавши кістку. Коротше кажучи, потушивши ці всі башні, відкривається прохід до наших псів Фарона. Ой, блядь. Вперше проходячи Dark Souls 3, я тут потратив годин 4, напевно що. А все через те, що у боса є дві фази. Якщо в першій фазі можна якось плюс-мінус вижити, то в другій фазі без спротиву вогню, використовуючи ту саму стратегію, що в першій фазі, вижити практично неможливо. В чому ж особливість цього боса? Особливість цього боса, блядь, в тому, що він не один. Насправді їх троє. Але спамняться вони по черзі. І якщо другий бос агресує на вас і піздячиться разом з першим проти вас, то третій чувак, який появляється, починає хуярити все, що бачить, включно з вашим босом. Тому єдина хороша стратегія, яку я би тут назвав, дочекатися появи третього боса, нехай вони там пиздячаться, а ти просто вибери собі в таргет основного і бий його збоку. І тут я мушу сказати, що я дебіл. Я проходив цього боса десь приблизно хвилин 40, і більшість боїв я не записував. А так як я не знав, в який момент взагалі я його переможу, то футажу з перемогою оцього от уйобка немає. Прошу вибачення за таке, і в майбутньому такого більше не буде, тому що я тільки потім усвідомив, що я проїбався з записом. Вбивши цей невмирущий легіон, ми потрапляємо в підземелля Картуса. І це, блять, просто, ну чому не поставити хоча б одне вогнище в цьому єбаному підземеллі? Аби ви розуміли, якщо не використовувати шорткати, які я знав до того, і не знати дороги, куди йти до боса, А бос тут, до речі, пльовий, то тут можна провести годин 8, як я вперше її проводив. Але зараз я її просто зарашив. З фішок можу сказати, що в кулі, яка вас збиває з ніг, насправді є осколок Естуса. І що при вході є shortcut, який дуже сильно скорочує вам дорогу. Бос тут отакий от великий скелет. Сказати, що він сильний, я вам не можу, тому що це буде піздьош чистої води. Вам просто потрібно розбити його браслети, щоб він втонув в темноті. Якось так. Після нього відкривається нова локація Іритіл Холодної долини. Це найкрасивіша локація Dark Souls 3. Ну дивіться, це, блядь, ну Хогвартс нахуй. Проходити Іритіл і подальших босів ми будемо вже в наступному відосі. Сподіваюсь, вам сподобалась моя оповідь, і якщо я щось напутав з лором, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Споживайте багато українського контенту і слава Україні!